На той бік поросу всі, швиденько, поросу. Поросу. Шумо. Направили на руку. Назад трошки пересунемося. Давай.
Вийди, музиканте, на вулицю, чорнобровий музиченьку, винеси сопілочку та заграй весняночку.
Ой, нумо, нумо, заплетімо шума, шума заплетімо, гуляти ходімо. Ходім, шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, то пропила, сукню доньці не купила, Пожди, доню, до суботи, справлю сукню ще й чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Сватай мене, козаченьку, коли твоя ласка. Ой, нумо, нумо, заплетімо шума, шума заплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, то пропила, сукню доньці не купила. Пожди, доню, до суботи, справлю сукню ще й чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Сватай мене, козаченьку, коли твоя ласка. Ой, нумо, нумо, заплетімо шума, шума заплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, то пропила, сукню доньці не купила. Пожди, доню, до суботи, справлю сукню ще й чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Сватай мене, козаченьку, коли твоя ласка. Ой, нумо, нумо, розплетімо шума, шума розплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, то пропила, сукню доньці не купила. Пожди, доню, до суботи, справлю сукню ще й чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Сватай мене, козаченьку, коли твоя ласка. Сватай мене, козаченьку, коли твоя ласка.
Хлопці, край. Одне коло, дорослі коло, друге коло. Два кола. Два кола. Два кола. Давай. Дай Рома. Дай, Рома. Дівчата, розкажіть край. Край розкажіть. Дівчата, край. Розкажіть край. Давай, край.
Ану, дівчата й хлопці, в коло ставаймо, паска заграймо.
Давай, давай, Таня, Рома. Давай, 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 біжи, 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 Таня, чекай. Що ви стоїте? Беріть край.
Зупинилися. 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 Все, зупинилися. Привіталися. Привіталися. Тишина. Зупинилися. Зупинилися. Все.
На дзвіниці дзвони дзвонять, великодні, голосні, всюди втіха, всюди гомін, всюди радісні пісні. Це Ісус воскрес з могили, і воскресла з ним весна. Квіти сині, жовті, білі розсипає скрізь вона.
Любі друзі, нумо в танок! Всім привіт! Христос воскрес! Час співати нам веснянок, бо із серця смуток щез. Великодніми піснями звеселяймо Божий світ, щоб почули за морями про український славний рід.
Ми кривого танцю йдем, та не виведем. Треба його виводити, ладу в ньому знаходити.
Завела нас веснянка у коло, красне сонце веде всіх за руки, і квітки, наче струни навколо, таємничі розхлюпують звуки. І земля, ніби писанка світла, кольорова, весела сьогодні. В церкві люди, святкові й привітні, воскресаєм у дні великодні.
Йдуть наддніпрянці, лемки, буковинці, йдуть галичани і гуцули йдуть, Волинь і бойки, друзі українці. Вона скінчиться, ця голготна путь. Як заспівають дзвони про свободу, і в зливі сонця згине лютий сніг, великий день великого народу, мов писанка, засяє для усіх. І стане весь народ наш на коліна в могутнім співі дзвонів і сердець. І так воскресне наша Україна, як він воскрес, Творець.
Із святом віншуєм вас, друзі щирі, жийте в щасті, в дружбі, в мирі. Слався, рідне моє село, біди і горя щоб тут не було. Хай добробут прибува вам в кожну мить, хай душа і тіло не болить, хай вам хліб і білий цукор на столі, хай вам радісні дороги по землі.
Хай з роси вам із води, із ясних зір, хай гостей вам щонеділі повен двір, хай надіями вас манить далина, хай вас щастя і здоров'я не мина, хай птахи вам прилітають щовесни, вашим дітям вам хай сняться гарні сни, хай співають пісні вам голосні, хай вам ночі будуть милі й мирні дні.
Як первоцвіт церковних передзвонів, як візерунків писанкових дивосвіт, як запах паски, свіжоспечений, святковий, прийміть вітання у великоднім торжестві.
Хай Божа ласка із небес спадає на вас, родину вашу і на ваш рід щодня. Вершити справи доброчинні вам сприяє. Здоров'я вам, любові, стократ добра.
І хай до віку вас не покидає ця світла Божа ласка із небес. Нехай просвітлена душа співає: Христос воскрес!
Воістину воскрес!